Вітаю, 10 клас! Продовжуємо з вами вивчати модуль футбол. На цьому тижні будемо опановувати такий вид, як захист, тактика захисту. Звичайно, якщо ми були в школі, у нас був вид більше такий в гральній формі. В домашніх умовах ми будемо уявляти таку дію з гри і також розвивати, більше опановувати, закріпляти, можливо, технічні дані, да, техніку, футбольну техніку, техніку футболіста. Спочатку, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб у нас була стіна, щоб був відскок від м'яча. Ось, якщо на вулиці, якщо будуть гарні умови, можна це зробити на вулиці, свіже повітря, це дуже здорово. Ось, не забуваємо за стійку. Як такової стійки футболіста немає, тому у нас в даному випадку основна стійка, трішечки на шпиньках, да, коліна зігнуті, щоб у нас така була еластичність суглобів, щоб було краще підлаштовуватись під ну, якусь дію. І тулуб трішечки вперед, да, щоб краще приборкати м'яч. Спочатку демонструю для дівчат дзеркальному методу. Нам треба зробити середній удар лівою ногою внутрішньою стороною стопи. Середній для чого? Щоб м'яч до вас катився назустріч. Якщо, звичайно, сильно ж, ну, уявляємо, да, логіку, то він швидко відлетить. Якщо слабко, то він зупиниться. Робимо удар лівою, середній удар лівою ногою, середній за силою. Потім поступово відходимо з м'ячем і вибираємо таку мить. Уявляємо, що суперник, нам треба буде в випаді правою ногою носочком вибити м'яч. Лівою б'ємо, дзеркальний метод, правою вибиваємо. Приготувалися? Демонструємо. Відходимо, відходимо і випад. Вибиваємо м'яч. І те ж саме навпаки. Правою ногою ми робимо удар, і лівою в випаді вибиваємо м'яч. Приготували стійку, удар, відходимо, відходимо і випад. Вибиваємо м'яч. Для хлопців я не буду робити в дзеркальному методі, тому що, <clears throat> вибачаюсь, тому що я буду розвертатися, щоб вас не заплутати. Да? Ви вже підлаштуєтесь. Нам те ж саме. Ось стієчка, стіна, м'яч, середній удар внутрішньою стороною стопи правою ногою. Потім ми відходимо з м'ячем, ставимо корпус, ставимо, ну, уявляємо, що суперник, да, до вас рухається з м'ячем. Ми ставимо корпус, тобто розвертаємося до нього спиною. Якщо у нього буде швидкість по інерції, він вас штовхне, це його проблеми, це буде порушення правил на нашу користь. Ось. Тому підставляємось. І потім, як правою ногою зробили удар, лівою ногою вже м'яч пропускаємо поміж ніг, лівою ногою робимо передачу внутрішньою стороною, ну, наприклад, своєму напарнику, гравцю по команді. Отже, поїхали. Удар правою, відходимо, розворіт, поміж ніг пропускаємо і лівою передача. Приготувались, поїхали. Відходимо, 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 поміж ніг пропускаємо і передача Лівою ногою. Те ж саме навпаки. Лівою ногою удар. Відходимо, розвертаємось, пропускаємо поміж ніг і правою ногою даємо передачу. Приготувались, поїхали. Удар, відходимо, відходимо, поміж ніг і передача. Передача правою ногою. Будь ласка, 10 клас, опановуйте цей вид, розвивайте свої спритні якість як спритність. Будьте футбольні, будьте спортивні, будьте здорові.